Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Так писав поет Володимир Сосюра, який народився у місті Дебальцеве, що на Донеччині.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
Багато хто плутає ці вірші із творчістю Тараса Шевченка, але автор цих строчок Михайло Петренко, поет-романтик зі Слов'янська, що на Донеччині.
Я – клітина вічно живого українського народу. Окремі клітини будь-якого організму відмирають, але організм живе. Окремі люди рано чи пізно, так чи інакше вмирають, а народ живе, бо народ безсмертний.
Так висловлювався про себе український дисидент, правозахисник, педагог, мовознавець, член-засновник української гельсінської групи з Донеччини Олекса Тихий.
Багато людей думають, мовляв, звідки я, український поет, взявся на апріорі русифікованій Луганщині, адже пишу лише українською мовою. Але не вся Луганщина русифікована.
Ділився своїми думками вже після окупації Росією частини Донеччини та Луганщини письменник та поет Василь Голобородько. З вами проєкт «Східна грань» від 6262. І сьогодні ми розкажемо про українських письменників, поетів та правозахисників родом з Донеччини та Луганщини, які залишили свій відбиток в становленні та історії України. У цьому відео говоримо про чотирьох українців різних часів від 19 століття до сьогодення, але їх пов'язує одне – усі говорили та писали про Україну, усі чотири боролись за неї, усі чотири вихідці з Донеччини та Луганщини. Михайло Петренко – найзагадковіша постать з усіх них. Це поет-романтик родом зі Слов'янська, що на Донеччині. Інформації про нього залишилось небагато, але ми точно знаємо, що він писав українською і описував у віршах Донеччину. Найвідоміший його вірш часто плутають з творчістю Тараса Григоровича Шевченка і дуже дивуються, коли дізнаються, що це творчість письменника, який народився на Донеччині і навчався на Харківщині.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крила Не дам.
Ще один з його віршів відомий для жителів Слов'янська, адже став для нього своєрідним славним міста. Slavyansk, Slavyansk, як гарно ти по річці Тору, по рівнині, розкинув пишні садки, квіти пахучі по долині, і так красуєшся собі. Найімовірніше, Михайло Петренко почав писати вірші ще у студентські роки. Вперше згадка про поета з'явилася в 1841 році. Загалом Петренко є автором 19 поезій, надрукованих протягом 1841-1848 років у харківських альманахах. Поетична спадщина його невелика, але деякі вірші стали народними піснями, які пам'ятають і сьогодні. І що найцікавіше, написані вони українською. 1898 рік, 6 січня. У Дебальцевому народився Володимир Сосюра, поет і письменник, якого знає вся Україна. Романтичний голос Донеччини, пейзажист, співець кохання, блискучий імпровізатор, а в той самий час партійний письменник, кавалер двох орденів Леніна і лауреат Сталінської премії. Одночасно боєць армії УНР під проводом Петлюри, а згодом військовий Червоної армії. Його вірш «Любіть Україну» став візитівкою сучасної України.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Восени 1918 року Сосюра у складі робітничого загону брав участь у повстанні проти гетьмана, а взимку став добровольцем армії УНР. Потрапив у полон і був засуджений до розстрілу, але вижив. У 1920 році Сосюру мобілізували до Червоної армії. Молодий Сосюра був не надто стабільним у політичних поглядах, та й світ тоді теж стабільністю не славився. Коли Червона армія перемогла, чоловікові довелося виправдовувати свій вибір і шлях. І пішов я тоді до Петлюри, бо у мене штанів не було. Скільки нас, отаких попід мури, от червоної кулі лягло. Чимало друзів Сосюри пережили репресії 1930-х. У Харкові Сосюра жив у будинку «Слово» поруч із тими, кого ми називаємо «розстріляне відродження». У той самий час у Сосюри постійно виникали конфлікти з комуністичною партією, його книги і поезії забороняли, а самого чоловіка відправляли до психіатричної лікарні за так званий зоологічний націоналізм. Сосюру якось позбавили партквитка, але потім пробачили і поновили у партії. Від Володимира Сосюри вимагали засуджувати поетів, які виїхали за кордон, оспівувати здобутки соціалізму, працю, інтернаціоналізм, дружбу України та Росії. І він це робив.
Попри це, продовжував в серці любити і захищати Україну. Зі своєю першою дружиною він розлучився саме через політичні погляди, але навіть подумати не міг, що, одружившись вдруге, матиме агентку КДБ прямо у себе вдома. Його друга дружина Марія Сосюра була завербована агентами КДБ і 8 років стежила, доносила на свого чоловіка і навіть провокувала його. Пізніше та ж сама радянська влада й запроторила її у тюрму, але це зовсім інша історія. На вірш Сосюри «Любіть Україну» звернули увагу після того, як він вперше з'явився у журналі «Звізда». У 1951 році газета «Правда» засудила вірш, а письменника назвали буржуазним націоналістом та продажним бандерівцем. Сосюрі, можна сказати, пощастило померти своєю смертю у зрілому віці. Тим не менш, це не відкидає того факту, що він був жертвою режиму, який обмежував його у творчості. Володимир Сосюра помер у 67 років 8 січня 1965 року, коли був у санаторії, похований на Байковому цвинтарі в Києві. Я українець, не лише індивід, наділений певною подобою, умінням ходити на двох кінцівках, даром членороздільної мови, даром творити та споживати матеріальні блага. Я громадянин СРСР, але передусім я громадянин світу не як безбатченко космополіт, а як українець, писав Олекса Тихий у думках про рідний Донецький край. Олекса Тихий народився в селі Єжівка на Донеччині 27 січня 1927 року. Ще будучи студентом у 21 рік він ледве не потрапив у тюрму за критику безальтернативності виборів у СРСР із єдиним депутатом. Тихий усвідомлено пішов працювати сільським вчителем, щоб навчати українських дітей творенню добра людям, піднесенню матеріального і культурного рівня, пошуку істини, боротьби за справедливість, людської гідності, громадянської відповідальності. Його називають символом українського Донбасу, правозахисником та борцем за свободу слова. Знавці життя та творчості Олекси Тихого називають його слова пророчими, адже та ситуація, яка склалась сьогодні в Україні, прямий наслідок багаторічного отруєння всього українського. Олекса Тихий писав: Донеччина – це шоста частина всього населення Української РСР. Її культурний та національний розвиток може послужити або гарним прикладом для всієї України в разі її нормального розвитку, або ганебним, холероподібним, коли й інші райони підуть шляхом байдужості до національної культури та мови. І в другому випадку ганьба та прокляття впадуть на голови кожного з нас, донбасівців, хто бачив, усвідомлював насування загибелі і мовчав, Хто в догоду череву забув, якого він роду племені, зрадив свій народ, з чужих рук брав отруйну зброю асиміляції та допомагав нищити українську мову, культуру, традиції, обряди. Він був автором кількох статей про русифікацію Донбасу, про проблеми українського села. Також він склав словник неправильностей українських говорів Донбасу й уклав збірку висловлювань видатних людей «Мова. Народ». Перший тюремний термін Олекса Тихий отримав у 1957-му за те, що виступив із протестом проти вводу радянських окупаційних військ до Угорщини. Вдруге його арештували на початку лютого 1977-го. Справу Тихого об'єднали зі справою колишнього секретаря парткому Спілки письменників України Миколи Руденка. У червні-липні 77-го під час судового процесу в Дружківці Олексія Тихого звинуватили в антирадянській агітації і пропаганді та у незаконному зберіганні зброї. Ось тільки гвинтівку йому підкинули. У липні 77-го року оголосили вирок – позбавлення волі на 10 років з засланням на 5 років. Суд визнав його винятково небезпечним рецидивістом. Пізніше Тихого перевели у табір особливого режиму для політв'язнів, карали його за те, що він начебто зривав нагрудний знак, не вставав, коли заходило начальство, відмовлявся від роботи, погано впливав на оточення. При цьому скаржитись на здоров'я йому не дозволялось. В критичному стані перед операцією він отримав пропозицію письмово зректися колишньої діяльності, але відмовився. Помер українець 6 травня 1984 року у тюремній лікарні Пермі. Останки Тихого разом з прахом Василя Стуса та Юрія Литвина перевезли в Київ і 19 листопада 1989 року поховали на Байковому цвинтарі. Як відомо, звичайний вчитель з Донеччини став не тільки ворогом для радянської влади, а й справжнім героєм свого часу. Олекса Тихий – втілення всього українського у тогочасній і сьогоднішній Донеччині, а вулиця на його честь проходить через три великих міста. Василь Голобородько народився 7 квітня 1945 року в селі Адріанополі на Луганщині. Український поет, дослідник українського фольклору. Письменниця Оксана Забужко називає Голобородька одним із найвидатніших поетів ХХ століття. У 60-ті роки після його перших публікацій талановитим юнаком зацікавились літератори редакції обласної газети і запропонували йому працювати у журналістиці, а він замість цього пішов на шахту.
Василь Голобородько мав декілька спроб піти навчатись в університет. Спочатку став студентом Київського університету Шевченка, але провчився там лише рік. Його відрахували буцімто за поширення серед студентства поглядів, невластивих для радянської дійсності. Через певний час спілка письменників допомогла Голобородьку поновити навчання на другому курсі Донецького університету. Але і там молодий поет не втримався, був відрахований за наказом ректора з формулюванням «за дії, несумісні зі званням радянського студента». Голобородько поширював серед студентів вишу роботу Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація» та книжки, які трактувалися як націоналістична пропаганда. Перша збірка поета на диво вийшла не в Україні, а в США, видавництві «Смолоскип». «Летюче віконце» – таку вона мала назву. Водночас вона була не допущена цензурою до публікації в Україні. Його творчість в Україні ігнорували і замовчували майже 20 років. Більше того, за ним був встановлений постійний нагляд влади, а односельці постійно натякали на те, що він продався за долари. В Україні перша збірка поезії «Зелен день» надрукована в київському видавництві 1988 року. За неї автора відзначено літературною премією імені Василя Симоненка. Він писав не лише вірші чи твори, серед його робіт також є декілька розвідок на теми українського фольклору, наприклад, міфопоетична трансформація українського обряду сватання в українських народних казках та інші. А ще він багато писав для дітей. У 2001 році Голобородьку нарешті вдалося здобути вищу освіту в Луганському державному педагогічному університеті імені Тараса Шевченка, а у 2004 році він перебрався жити до Луганська. Через бойові дії на сході України, що розпочалися в 2014 році, поет став вимушеним переселенцем. Тоді Голобородько залишив всі особисті речі, рукописи, наукові дослідження, велику бібліотеку та збірку унікальних листів, серед яких листи до Василя Стуса та Миколи Бажана. Від середини липня того ж року він тимчасово проживав в будинку творчості в місті Ірпінь Київської області. Через 8 років після евакуації з Луганська війна наздогнала Василя Голобородька в Ірпені. У лютому 2022 року син дивом пробився до нього через Гостомель і вивіз на Богуславщину. Після того, як ситуація вирівнялася, письменник все одно повернувся назад в Ірпінь. Віршів він більше не пише.
Ми йдемо по Україні від степів до гір, від лісів до морів, звідусіль виходимо на прадавні шляхи, і немає нам ліку.
Так, усі українські митці за часів радянської влади переслідувалися, піддавалися гонінням, сідали за грати або втрачали життя. Тільки сміливі продовжували нести в собі переконання у існуванні вільної України і її народу. І, як ми побачили, люди були і на Донеччині з Луганщиною, були на тих територіях, які Росія зараз намагається виставити своїми.
Але правда завжди наздоганяє. Поділіться цим відео та підписуйтесь на наш канал, аби побачити наступні випуски проєкту «Східна грань». Також закликаємо вас перейти в опис до цього відео і відповісти на два коротких питання.